Сегодня сошли необходимым показать публично изъятые сегодня ночью 3 тонны 640 килограмм бурштена, которая была задержана сегодня ночью в, в территории Ровенской области, как элемент большой нашей разработки, которую мы готовили несколько дней и недель. Пожалуй, это впервые такая ситуация. Я доложил премьер-министру. Мы имеем нестандартную ситуацию, когда и расследование продолжается. С другой стороны, очевидно, злочина добыт и Бурштын находится в нашем распоряжении. И нам необходимо вырабатывать соответствующее решение. Операция проводилась специальной группой Министерства внутренних дел с участием Державной фискальной службы и налоговой милиции. Настача міцен слідство дія продовжається. Один наслідує сьогодні з нами здесь там на місці, що вилучаються сьогодні і обладнання для добичі янтаря, і обладнання по обробці, документи і так далі. Хотів би відзначити роботу персонального міністра внутрішніх справ і всього його міністерства, яке виявило ще один факт незаконного видобутку бурштина. Нагадаю, що буквально цього місяця Державна фіскальна служба вилучила 80 кілограмів бурштина в Закарпатській області. Це здійснювалося силами податкової міліції. А зараз мова йде про майже 3 тонни бурштина. Загальна вартість цього маленького автобусика всього -то 60 мільйонів гривень. І це тільки вершина айсберга. Вершина корумпованої бандитського айсберга, який знаходиться на територіях декількох областей при незаконному видобутку бурштину. В парламенті було три закони, мета яких легалізація видобутку бурштина. На жаль, парламент не підтримав жоден з цих законопроєктів. Тому на вересень місяць ми вкотре будемо звертатися до Верховної Ради з тією метою, щоб перше ввести ліцензування видобутку бурштина. І в доходах державного бюджету на 2016 рік вже зараз Міністерство фінансів закладає плюс 1 мільярд гривень від реалізації ліцензій. Друге це державна монополія і контроль за видобутком бурштина. І третє це природоохоронні заходи. Тому що те, що там зараз відбувається на цих територіях, це просто знищення навколишнього природнього середовища.